Майндфулнес або усвідомленість є невід'ємною частиною терапії, оскільки вона допомагає клієнту відчути спокій. Усвідомленість бере свій початок у східній філософії та буддизмі. Усвідомленість – це спостереження без критики, що допомагає нам розрядитися, дистанціюватися від негативних думок, реакцій і відчуттів. Коли людина уважна, вона перебуває в даному моменті і повністю усвідомлює свої відчуття та переживання, не зациклюється на минулому чи на почутті провини. Майндфулнес – це навичка, яку можна розвивати. В цьому вам допоможуть такі техніки, як повторення мантри, спостереження за зовнішніми об'єктами, такими як падаючі з дерева листя чи полум'я свічки тощо. Також такі техніки, як зосередження на диханні, спостереження за своїми думками, усвідомлена їжа та творчі техніки, такі як детальне малювання квітки або прослуховування музики. Практика усвідомленості полягає в тому, щоб навчитися контролювати свій розум. Майндфулнес покращує як психічне, так і фізичне здоров'я, зменшує тривожність і допомагає людям знаходити задоволення від життя. Малювання добре працює як техніка усвідомленості, оскільки залучення до творчої діяльності допомагає людині зосередитися на творі мистецтва. Людина перебуває в даному моменті, усвідомлюючи лише колір, лінію, зображення та дизайн. Малювання ранголі, фотографування також допоможуть вам розвивати майндфулнес. Перегляньте відео до цього уроку та виконайте техніки у робочому зошиті. Хай вам щастить та дякую за увагу!